А зараз на цю сцену вийде поважна пані, представниця клубу «Чарівна мить» Тетяна Перехресенко, яка розкаже два вірша. Два вірша, присвячених війні і тому горю, який несе за собою ця велика трагедія. Будь ласка, вірші називаються «За всіх на світі матерів» та «Гримить канонада».
Гримить канонада в Донбасі, в Луганську гримить, ідуть добровольці в солдати Україну свою боронить. Розбиті мости і дороги, будинки зруйновані вщент, лежать убиті солдати, і мешканці вбиті лежать. Летять журавлі над Донбасом, і чути курливе, як трух-трух. Це сотні загиблих солдатів з небес голоси подають. Життя віддали за Україну, щоб вільна й щаслива була, щоб мова її солов'їна ніким не забута була. Слава Україні! За всіх, за всіх на світі матерів, щаслива я і вдячна я за тих, хто землю захистив, щоб усміхалося маля, всміхається мені маля, до мене тягне рученята, і серце радо звеселя, і сонцем повна хата. До всіх, за всіх на світі матерів, тривога й страх мене пройма, я чую гуркоти громів, чи не поглине сонце тьма. Всміхається мені маля, і ще не відає нічого, не знає, що страхіття зла націлилось на нього. Звертаюсь я, благаю я, не дайте у пітьмі згоріть. О, люди, захистіть моє дитя, о, люди, землю збережіть, щоб усміхалося дитя. Усміхається мені дитя, біля грудей його зігрію, несу у світ нове життя, любов свою і надію. Слава Україні!
Героям слава!